Сьогодні 10 листопада 22 023 літа Божого. Тренер Жирони Мічел Санчес повідомив, що адаптація члена збірної України Артема Довбика в Жироні пройшла успішно. Але іспанську мову Довбику б не завадило вивчити. Крапка. Так і рускоязичним членам Азова не завадило б вивчити українську мову, бо адаптація їх в українському суспільстві пройшла успішно. Слава Україні!